Нам головне, щоб запрацював механізм. Як тільки він запрацює, відразу кажу, прокурори готові хоч завтра направляти 764 запити на червоні картки по підозрюваних, які ними ідентифіковані. Це без агресії, це тільки виключно по воєнних злочинах. Тобто були спроби, але хоч завтра після розблокування цього механізму готові всі направити. Або, якщо буде створено інший альтернативний механізм, можливо, конкретно по самих воєнних злочинах, теж будемо ним користатися. Інший механізм, ще важливіший в умовах нинішніх, це, звичайно, універсальна юрисдикція. Це те, на що ми орієнтуємо всіх наших партнерів. Чому це ефективно? Міжнародні злочини і воєнні злочини – то є злочин, який може розслідуватися будь-якою державою. І без різниці, в принципі, де сам злочин вчинено. Кожна країна по-різному застосовує цей принцип, звичайно, відповідно до свого законодавства. Деяким потрібні прив'язки. Наприклад, щоб потерпілий від воєнного злочину мав постійну родину з постійною посвідкою на території тієї держави. Потерпілий від воєнного злочину переїхав і зараз перебуває на території тієї держави. Або майбутній підозрюваний знаходиться на території тієї держави. Це один принцип, інший принцип – це суперуніверсальна юрисдикція, така як в Німеччині, до речі, їм взагалі ніякої прив'язки не потрібно. Країна сама вирішує, який злочин брати для себе, розслідувати, який вчинений в будь-якій точці світу. Зараз Україна, звичайно, найактуальніша. Дуже відомий кейс фінський, я думаю, всі про нього знаєте. Ось буквально днями завершився дуже важливий епізод цієї справи, тому що фіни в себе зараз в активній судовій стадії притягнення винного воєнного злочинця до відповідальності. І при цьому всьому допити свідків здійснюються з території України. Тобто це онлайн-засідання, де ми забезпечуємо в суді свому допит онлайн свідка, який свідчить в суді їхньому. Це такий приклад дуже ефективної співпраці. І ми наближаємося вже до судового остаточного рішення фінського, скоро його очікуємо. І в даному випадку людина зможе понести вже не in absentia, не заочне, а реальне покарання, тому що він утримується на території фінів.